Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я запрошую вас у неймовірну подорож, у справжнісіньку казку, яка заховалася у цій картині. Давайте розглянемо її разом. Подивіться, хто стоїть посередині. Це добра художниця. Вона тримає палітру з фарбами і пензликами. І вона малює кого, як ви думаєте? Правильно, великого яскравого півня. Подивіться, який він чарівний. Можливо, це півень, який співає пісню про радість. А хто допомагає художниці? Це маленький хлопчик у вишиванці. Він приніс із собою маленьку пташку. Схоже, він хоче, щоб художниця її також намалювала. А погляньте, які ще птахи літають у небі. Це ж наші улюблені лелеки. Вони приносять щастя і тепло. А ось там, здається, лелека навіть несе маленьке дитя. Це символ того, що ця картина повна життя і добра. А тепер подивіться на природу навколо. Це незвичний світ. Он два великих казкових дерева. Вони так і називаються – дерева життя. На них ростуть і дивні квіти, і ягоди, і навіть якісь фантастичні плоди. Це дерево символізує нашу велику і красиву родину. А ще, що є на галявині, це пухнасті овечки. Вони мирно пасуться, як і білі хмаринки. І, звісно, багато-багато квітів, великі соняшники, що тягнуться до сонечка, та маленькі польові квіточки. Ця картина створена в особливому стилі, який називається Петриківський розпис. Це дуже давнє українське мистецтво, яке наші прабабусі та прадідусі використовували, щоб прикрашати свої оселі. Це мистецтво, яке нагадує нам, як прекрасна і дивовижна наша природа. Ця картина ніби розповідає нам історію про радість, добро і любов до всього живого.